Дуже, дуже радий бути тут разом з вами е, і мати оцю можливість е, розділяти разом з вами наше спілкування. Наше спілкування, воно не тільки оце, знаєте, як ми спілкуємося один з одним словами, але також, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми співаємо разом, коли ми молимося разом, це також ми розділяємо наше спілкування один з одним і з нашим Господом. І ми також будемо зараз навчатися. Ми продовжуємо наші такі короткі уроки, під час яких ми з вами робимо огляд на біблейні теми і принципи, які Господь залишив у своєму слові. І для цього ми з вами використовуємо саме зараз Гайдельберзький катехізис, який в своїх коротких запитаннях відповідь підсумовує певні теми, а ми вже з вами розмірковуємо над ними під час наших уроків. І зараз ми з вами вивчаємо таку велику тему десять заповідей і розмірковуємо, що саме Господь хоче від нас, або що хотів би Він нам передати, коли Він давав нам ці свої десять заповідей. Але перед тим, як ми з вами почнемо наш сьогоднішній урок, я хотів би, щоб ми з вами знову повернулися на самий початок, тобто в Едемський сад, де все почалося. Знаєте, чим мені подобається Біблія? Це не просто якась збірка історій. Ні, це одна велика історія, яка починається від самого початку Біблії і закінчується її самому кінці. Це історія, яку розповідає сам Бог, яка кожна її частинка взаємопов'язана з іншою частиною, і не можна сказати, що щось в ній є неважливе. Це історія про те, як Господь все створив прекрасним, людство все зіпсувало, зруйнувало, і як Христос прийшов все відновити. І тому для нас з вами корисно повертатися на початок і дивитися, як все починалося. І на початку в Едемському саду Адам і Єва відрізнялися з іншого творіння від, від тварин, риби, птахів саме тим, що вони мали прекрасний дар від Бога – це можливість спілкуватися. Спілкуватися одне з одним і з Богом. Господь вирішив спілкуватися з людиною зрозумілим і доступним для неї способом. Господь дав нам мову. Але цей великий дар після гріхопадіння обернувся для всіх людей великим прокляттям і одним із самих перших проявляє гріховну природу людини. Що я маю на увазі? Давайте подивимося на наших дітей. От вони зараз всі туди пішли.
Але е, брехня – це найперше, що відкриває гріховну природу в дитині. Ми дивимося на них, вони такі маленькі, от, ну або такі маленькі, думаю, які вони гарненькі, вони такі невинні. А потім вони стають трошки більшими, ти заходиш на кухню, а він весь у шоколаді стоїть, і ти в нього питаєш, хто з'їв весь шоколад? Він, не знаю, це не я. <laughs> Хтось вчив дитину брехати? Ні, ні, звичайно, ніхто, ну нема дурних, нема дурних, щоб вчити дитину брехати, але її гріховна природа вже проявляється в тому, що вона починає брехати. Апостол Яків в своєму посланні пише, що язик людини – це невгамовне зло. І саме слова наші – це прояв нашої гріховності, і всі в цьому грішать. Це Якова три два. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік здатний приборкати і усе тіло. І тому тема нашого сьогоднішнього уроку, вона стосується кожного. Мене, вас, всіх. Тема сьогоднішнього уроку – восьма заповідь. І звучить вона так. Книга Вихід, двадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. Але ця заповідь, вона більш конкретна, ніж ми звикли її проголошувати. Бо зазвичай, коли спитаєш, ну, яка восьма заповідь, всі кажуть, ну, не обманюй або не бреши. Але ця заповідь стосується саме ложного свідоцтва проти ближнього твого. Ця заповідь, вона більш конкретна, але при цьому і більш глибока. І для того, щоб зрозуміти, про що саме йдеться в цій заповіді, давайте з вами зачитаємо текст нашого уроку. Запитання сто дванадцять. Яка воля Божа щодо нас в дев'ятій заповіді? Відповідь. Так, дев'ята, да, дякую. Е, Божа воля в тому, що я ніколи не вже свідчив проти будь-кого, не перекручував нічих слів, не поширював пліток і не зводив наклепів ні на кого, не брав участі в осуді будь-кого, не вислухавши його, або не маючи для цього підстав. Навпаки, в суді чи будь-де я повинен уникати всілякої брехні та обману, бо це засоби самого диявола, які б викликали на мене сильний гнів Божий. Я маю любити правду, щоб проголошувати її і відверто визнавати істину. Я також маю робити все можливе, щоб захистити добре ім'я мого ближнього. Мова може бути могутньою зброєю. Язик, як меч, може вразити в саме болюче місце, і жодна броня не може нас захистити від цього. І ми зараз з вами відчуваємо це як ніхто. Бо російська брехня, пропаганда, наклеп отруїли мозк, мізки і серця не тільки своїх громадян, але й усіх в світі. Так, що навіть лідери деяких країн кажуть, що ну, ви самі винуваті в тому, що на вас напали. Ну, що ви тепер тут жалієтесь на це все?
Брехня і лжесвідчення вразили все наше суспільство, від самої верхівки і до нас з вами. Від політиків, чиновників до стосунків між одне одним. Ми так звикли до цього, що часто навіть не помічаємо це за самим собою. Хтось може сказати, ну я ж не обманюю нікого, я наче живу таким чесним життям, як це стосується саме мене. Але ми схильні перекручувати слова інших людей. Ми можемо поширювати плітки, а при цьому казати, ну я не пліткую, я просто хочу, щоб ти знав правду про цю людину. А ми можемо говорити про когось за спиною, а це, мабуть, ну, те, що ну, <laughs> найбільше люблять всі люди – поговорити про когось, пообговорювати когось. Ми можемо засуджувати якусь людину, навіть не вислухавши її і не маючи на це ніякої підстави. Ми швидкі на те, щоб виправдати себе і засудити іншу людину. І катехізис не зря а, все це називає засобами самого диявола. Адже диявол є автором брехні. Саме з його уст була, а, звучить перший наклеп, перше вже, вже свідчення. Це книга Буття, третій розділ, четвертий, п'ятий вірші. І сказав змій жінці, ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Ім'я, інше ім'я диявола – наклепник, обмовник, російською клівітник. Той, хто постійно обмовляє інших, зводить наклеп на інших і обманює. І коли ми обманюємо, коли ми наговорюємо і на, на іншу людину, коли ми когось засуджуємо його за його спиною, ми повторюємо за дияволом і чинимо так, як він чинив. Е, Ісус так каже про це. Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. «Ваш батько диявол, і ви прагнете виконати його волю. Він від початку був убивцею і в істині не стояв, бо в ньому немає істини. Коли він каже неправду, то говорить від себе, бо він брехун і братько, і батько неправди». Ісус сказав ці слова людям, які хотіли вбити його за те, що він говорив неприємно, але правду про їхній стан і про те, що вони також потребують спасіння. Мова, як я вже казав, це дар від Бога. І якщо ми вже називаємо себе дітьми Божими, якщо ми вже називаємо себе народ Божий, ті, хто вірують в Господа Ісуса Христа, ми повинні слідувати Його прикладу.
І це повинно відрізняти нас від інших, бо це і є суть всіх заповідей. Тому я знову повторюю, що ми повинні уникати лжесвідчення, перекручування слів інших людей, поширення пліток, наклепи, осуд когось, без підстав і не вислухавши його, не казати брехні в суді чи будь-де інше, не викривляти правди, знаєте, заради власної якоїсь вигоди. Бо іноді ми теж можемо, ну я ж не збрехав, я просто не сказав всю правду. От, але це або собі на користь використовуємо, або, або для того, щоб вразити когось іншого. А, і знаєте, ми схильні до того, щоб применшувати оці гріхи, коли ми там або наговорюємо на когось, або перекручуємо чиїсь слова, там плітки поширюємо. Але послухайте, як пише Павло про це все, коли описує гріховну природу людей. Це послання до римлян, перший розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший рік. Вони сповнені всякої неправди, зла, жадібності та розпусти, сповнені заздрощів, убивств, чвар, обману та злоби. Вони поширюють плітки та наклепи, ненавидять Бога, вони нахабні, зарозумілі та хвалькуваті. Вигадують, як зробити зло, не шанують батьків, у них немає розуміння, вони не виконують обіцянок, не мають любові та милосердя. Бачите, як багато чого з цього списку, який наводить Павло, стосується саме сьогоднішньої нашої теми. Плітки і наклеп стоять в одному ряду разом з вбивствами і розпустою. Адже не самі сказані слова є поганими. Бо, наприклад, ну, є люди, які або достатньо ви-, мають достатню витримку, або вони мають гарне виховання, і вони не проголошують ті слова, які мають на думці. Але наші слова, будь то вони проголошені, сказані вголос, або е, ми тільки їх про себе сказали, вони вказують на більшу проблему, на проблему, яка є всередині кожного нас. Проблема, яка і, ну, яка і є джерелом наших сказаних слів. Ось як про це вчить наш Господь Ісус Христос. Це Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добро, а погана людина з лихого скарбу серця виносить зло. Адже чим переповнене серце, те й говорять її вуста. Саме тому, що ми наповнені чимось, це виражається в наших словах, а не навпаки. І саме тому ця заповідь закликає нас не тільки щось не робити, не тільки не казати брехні, не тільки не обманювати, не тільки не проголошувати ложного свідоцтва, але робити щось натомість, любити правду, щиро проголошувати правду, відверто визнавати істину про себе, наприклад, також, і робити все можливе, щоб захистити добре ім'я ближнього свого.
Якщо мого ближнього звинувачують, або чинять на нього наклеп, або розповсюджуються якісь плітки про нього, я це про все чую, я не повинен стояти осторонь. Я повинен стати на його захист, я повинен докласти всього, щоб, всіх своїх сил для того, щоб захистити його добре ім'я і вказати на проблему тих людей, які зараз так чинять. Ми ніколи не повинні недооцінювати те зло, яке виходить з наших уст. Ми повинні добре подумати перед тим, як сказати будь-що, особливо, коли це йдеться про репутацію нашого ближнього. Ми повинні прикладати до цього всіх своїх зусиль, щоб це стало нашою звичкою, щоб в нашому повсякденному житті ми з вами являли характер Господа Ісуса Христа і чинили так, як Він чинив. Адже тільки Ісус Христос може дати нам сили на це. І навіть не просто сили, саме бажання робити так, як не роблять інші люди. Бо саме Він постраждав через вже свідчення, бо на нього не було ніякої невини. Але Він взяв на себе нашу вину і наші гріхи. Він помер замість нас, щоб дати нам свободу від влади гріха і звільнити нас із а, цього обману постійного. Він дав нам Святого Духа, щоб Його сили вже сьогодні, вже зараз я зміг почати нове життя без брехні і без обману. І нехай Господь нас поблагословить у цьому. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, ми вклоняємося перед Тобою, Господи, і дякуємо Тобі за те, що Ти, Ти є істина, Господь, Ти є правда, і цю правду Ти явив нам, Господь. Ти відкрив нам наш стан, Господи, Ти вказав нам на наше зло, яке є всередині кожного з нас, але Ти не залишив нас без спасіння, Господь, бо Ти вказав нам і вихід, Ти вказав нам на Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і помер за нас, Господь, щоб дати нам нову надію, нове життя, сили для того, щоб жити в правді і вчинити по правді, Господь, щоб любити правду і відстоювати правду, Господи. Тому поблагослови, будь ласка, нас, щоб нашими устами ми, Господь, також наслідували Тебе, і щоб по цьому всі дізналися, що ми є Твої учні, Господь, коли ми маємо любов один з одним і коли ми любимо правду, Господь, бо Ти є правда і істина, Господи. Ми просимо про все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.